28 червня відзначається одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. Конституція – основний закон, який гарантує кожному громадянину країни свободи і права, а також визначає політичний устрій держави. Згідно Конституції, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Конституція має найвище значення та юридичну силу. Інші закони держави спираються на Конституцію. Чинна Конституція України мала багато попередниць: Руська правда Ярослава Мудрого, Конституція гетьмана Пилипа Орлика 1710 року, державотворчі основні закони Української Народної Республіки та гетьмана Скоропадського 1918 року. Процес підготовки сучасної чинної Конституції Незалежної України тривав довгих 6 років. А саме історичне засідання Верховної Ради, на якому було прийнято Конституцію, тривало 24 години. Нарешті, о 9 годині ранку 28 червня 1996 року Верховна Рада прийняла Конституцію. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. Наша Конституція – це двосторонній рух. Вона дає нам права, але й покладає на нас обов'язки. І найперший серед них – захищати. Захищати нашу незалежність та демократію, захищати наші сім'ї, безпеку та здоров'я українців, захищати нашу землю і рівність для кожного, захищати нашу свободу, культуру, мову і традиції, захищати право вибору і життя кожного, захищати державні символи, які обов'язково побачимо у кожному куточку України. З Днем Конституції України!